Отже, сьогодні у фокусі тижня ми говоримо про те, що добро має силу створювати свято там, де його найменше очікують. Про те, що Святий Миколай приходить по-різному через студентів, які готують сніданок для людей у прихистку, через священника, який збирає мільйони для ЗСУ, і через наших захисників, які навіть у військовому пікселі знаходять час і сили, щоб робити дітей щасливими і щоб вони вірили в дива. Наш наступний гість – це людина, яка показує, що можна бути на службі, можна бути в лавах ЗСУ, можна проходити через найважчі випробування, але залишатися тим, хто приносить світло іншим. В нас в етері Тарас Елейко, військовослужбовець, який багато років поспіль разом з командою однодумців виконує роль помічників Миколая, організовує, фінансує подарунки для дітей-сиріт у Городку. Тарасе, Святий Миколай, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому! Вітаю всіх зі святом Миколая!
Ну що, в нашому ефірі не лише як захисник, а ще як святий чудотворець, але таке сьогодні свято, День Збройних сил України і День Святого Миколая. То як ці два ці образи, Тарасе, поєднані сьогодні?
А бачите, то не просто так обралося свято 6 грудня, свято Збройних сил. Бо це є сила, сила доброти, поєднана з самовідданістю, поєднана з любов'ю. І та любов пронизує все наше життя і різні ланки нашого суспільного буття.
Протягом місяця часу тривала акція, але яка триває вже кілька років, Тарасе, уточни скільки, ну і Миколай, який приходить до дітей, що пережили втрату або опинилися в складних обставинах. Для кого ви готували подарунки цьогоріч? І я попрошу нашого режисера показати, як пакувалися подарунки, збиралися подарунки і хто були помічниками Святого Миколая. Для кого ви збирали цьогоріч?
Ну, традиційно у цьому форматі ми збираємо подарунки для дітей-сиріт, напівсиріт або для дітей соціально незахищених, малозабезпечених. І скажу, що у такому форматі це вже у нас ювілейний 20-й рік, де ця команда працює у такому якби напрямку. Кожного року у нас завжди є більше ніж 100 дітей. Фактично, велику левову частку вже дітей забрала громадська організація «Апостольська чота», які потрішки вони починали з городка і потрішки-потрішки перебирали тих дітей, зменшували навантаження. Громада Мшани теж якби перебрала своїх дітей і по чуть-чуть, але воно дуже гарно виходить, тому що можна більше концентрувати свої зусилля. І наша команда працює в такому напрямку, що листи дітей, бажання дітей максимально намагаємося забезпечити. Тобто кожну річ, про яку дитина мріє, про яку вона марить, вона їй сниться, для неї це якраз її це марення сповнюється хоча б один раз в рік. Ну і дуже приємно спостерігати за тими емоціями, де дитина писала, наприклад, зараз Святий Миколай прийшов до дітей, і дитина навіть забула, що вона писала про телефон. Швидше всього написала про всяк випадок, але не сподівалася, що він буде, аж бабуся підказувала, що ж там було написано. А оці емоції, коли не сповнені бажання, тобто, скажімо так, неочікування бажання сповнюються, так, вони дуже дорого вартують.
Мгм. Я хочу просто нашим глядачам показати кілька листів. Ну, я коли їх читала, мене надзвичайно розчулювало, тому що це є допомога діткам зовсім малесеньким, діткам, яким по 15-14 років, які вже усвідомлюють, що хочуть. Вадим, ми можемо вивести фото листи дітей? Там діти старші, вони всі як один бажають, просять Миколая миру, перемоги Україні і щоб всі наші військові повернулися живі і здорові додому. Я би хотіла запитати, Тарас, а що тебе в цих листах найбільше торкнуло?
Знаєте, Дуже переживаю, коли читаю листа, і в якому дитина пише, що просить 2 літри олії, макарони і якусь крупу. Це для мене таке тригерно, так, тому що дуже дивно в 21 столітті, щоб мрією якоїсь людини, а тим паче дитини, були якісь певні харчі. І оте, що ви сказали, надзвичайно приємно завжди читати, що дитина в першу чергу просить Святого Миколая перемоги України, миру для України. Це означає, що все ж таки з дітьми діти розуміють ситуацію України, що Україна зараз горить у війні, вони розуміють, хто наш ворог, і моляться за перемогу України.
І розуміють, хто в нас захисник. А розкажіть, як взагалі, тобто діти писали листи, ви ці листи збирали, як знаходилися ті помічники Святого Миколая, які ну, задовільняли бажання кожної дитини чи частково, як це все відбувалося? І скільки подарунків взагалі було організовано за цими листами?
Традиційно помічники Святого Миколая, які в певному регіоні мешкають, знають потреби, вони збирають ті листи у дітей. Тобто це чи через батьків, чи через вчителів, чи самі безпосередньо, спілкуючись, бачу, що якби потрібно, допомагають дитині написати листа. Далі дівчата беруть ті листи, вони складають таблиці, списки, узагальнюють, пишуть по кожній дитині її ріст, зріст, розміри, розписують всі якби потреби. Найбільше цим займається традиційно з року в рік Тетяна Криворучко. Далі листи без персональних даних дитини виставляються в соціальній мережі, пропонується комусь бути теж помічником Святого Миколая. Частину листів беруть певні добродійники і по цьому листу складають ці побажання для дитини. Можуть один лист взяти на двох, якби скласти певну вкупу. А що залишається, це вже залишається якби для нас, Наше питання є тоді листи, які не забрали, їх укомплектувати, так, скласти подарунки, ну і далі добрати, що необхідно там певних для навчання, канцтоварів, солодощі, якби фрукти, додаткові речі. Далі ми, в принципі, це все локалізуємо, звозимо все в одне місце і перевіряємо, чи все є в наявності, де щось необхідно додаємо. Окрім того, є добродійники, які додають певні речі, яких не було в списку, і ми теж перебираємо по тих списках, дивимося, що кому би ще пасувало додати, і можна додати, що воно там підійде по розміру одягу, чи по росту, чи по розміру взуття.
Я бачила на сторінці Тетяни Криворучко, що люди просто скидали суми коштів, і суми там були чималенькі. Хто ці благодійники? Як вони дізналися про вашу акцію? Чи знайомі ви особисто? Чи вони живуть в Городку? Як вони долучаються до вас?
Знову ж таки, реагують на листи, можливо, скажімо, мешкали десь далі, це було складніше їм закупити певні подарунки, і тому давали нам таку можливість, вони скидали кошти Тетяні. Скажу вам так, що жодна людина особисто мені не знайома, і це означає, що якраз що це люди доброї волі, які готові долучитися до добрих дій у будь-якому форматі. І для них основне є зробити добре діло. За ті кошти були закуплені подарунки, так, ті кошти були і потрачені, знову ж таки, на якісь певні додаткові речі, як, ну, фрукти ми завжди закупляємо, це в крайній день. Тетяно?
Тобто жоден лист не залишився поза увагою, і всі бажання дітей і Миколаєм, і помічникам були виконані?
Однозначно, в нас жодного разу не було такого, щоб хоча б один лист, який ми отримали, пройшов повз увагою, і дитина не була забезпечена подарунками.
Отак творяться дива, попри те, що в нас війна, і діти наші переживають дитинство своє в такий важкий час, але бачите, добрі люди, Збройні Сили України і Святий Миколай в образі Тараса Елейка <laughs> допомагає вірити в дива, що вони неодмінно <clears throat> стаються. Я ще хочу просто спитати, Тарас, і попросити просто зняти бороду наші глядачі, щоб впізнали, бо ви в образі Миколая, ну але і одночасно і наш захисник. Символіка ризи Святого Миколая, одяг і образ Святого Миколая, а під ним військова форма. Як це поєднується? Який це символ? Так, дякую. <laughs> Дякую.
Символізм сили, правди і справедливості. А Святий Миколай — це єпископ, який творив добро, попри те, що мало хто його для початку розумів і підтримував. Нас, українців, теж не дуже розуміють, що ми боремося, ми б'ємося, а з самого початку нам дали всього-навсього 3 тижні для нашого життя і нашої погибелі, і нашої поразки. Тим не менше, Господь дає нам, українцям, силу, дає нам допомогу, дає нам своєю рукою через інших партнерів допомогу. І молитвами до святого Господа нашого ми впевнені, що Він нам допоможе перемогти цього ворога, нашого супостата.
Ну і сьогодні, у День Збройних сил України, <clears throat> Тарасе, зверніться до наших глядачів, до своїх побратимів, що би хотіли побажати українцям і маленьким, і великим, і тих, хто зараз в лавах Збройних сил України, всім, хто продовжує боротьбу.
На даний четвертий рік в мене завжди є тільки одне побажання. Нам сили, кріпості, впевненості і найбільше, найбільше, що ми очікуємо, що ми хочемо і один одному бажаємо, це перемогти ворога, перемогти в тій війні, поставити в ній крапку.
Нарешті історичну крапку. Тарасе, ще раз вітаю. У твоїй особі вітаю всіх наших захисників із Днем Збройних сил України, із святом Святого Миколая. Дякуємо за те, що тримаєте над нами небо і, окрім того, ще й творите такі дива для маленьких українців. Дякую, Тарас Елейко, боєць батальйону «Арата», діючий військовослужбовець, але сьогодні в образі і в ролі, і в іпостасі Святого Миколая, де проводять акцію для дітей Городоччини.
Дякую вам.
Дякую дуже, і хай Святий Миколай благословить на добрі справи надалі. Дякую.